Дивом вижив у бою. Це двадцятивосьмирічний Владислав Кемський, який в районі Бахмута отримав тяжке поранення в голову, в результаті якого у нього роздроблена нижня щелепа, втратив очі, ніс, але не жагу до життя.
У мене вже немає очей, але я маю змогу чути свого сина. двадцять перший вік на дворі. Я думаю, що все це поправимо.
Це історія не про жалість. Родина вже закрила збір коштів на лікування. Владислав не просто не опустив рук, він ще й морально підтримує рідних, які піклуються про нього. Але потрібні лікарі, які візьмуться за такого пацієнта.
Він з грудня місяця стоїть в МОЗі на черзі на е, якби, евакуацію в іншу країну для відновлення йому носа, щелепи. Але поки що там подвижок ніяких немає. Ну, і ось мама казала, що вони, коли дзвонять, то питають, чи ви щось знайшли, то чи ми щось знайшли. Не вони для нас щось знайшли, а чи ми щось знайшли для себе.
Зараз проходять, у мого сина проходять такі процеси, які деградація йде у цьому, у цих місцях, де були очі. Йому потрібні протези. Ми не знаємо, куди нам звертатися, не знаємо, де шукати тих фахівців, які нам зможуть допомогти. І стукалися, але ще не знайшли.
Владислав, ще будучи у госпіталі, щойно після зняття трахеостоми, заспівав.
Наша Україна.
Ці кадри сколихнули соціальні мережі. Стало зрозуміло, що чоловік, отримавши таке страшне поранення, готовий боротись.
Взагалі, чому відпускати руки? Ще раз повторююсь, я живий, в мене є дитя, я дуже цьому радий.
Якби не Владіка настрій, якби не його зараз е, жага до життя, і я не знаю, як би я все це змогла перенести.
Завдяки розголосу у соціальних мережах про Влада дізнались представники благодійного проєкту «Still Strong». Це об'єднання українських та іноземних фахівців для безоплатної допомоги захисникам.
Влада документи, відправили ми їм. На даний момент американці вже дивилися його, якби ці документи. Ну, поранення, вони сказали, в Україні в нього саме серйозне по обличчю, він саме важкий в Україні. Тому вони поки що ще не вирішили, що вони будуть робити, чи вони зовсім будуть братися за нього. І сказали, десь в лютому місяці вони мають це питання якби вже вияснити. І щелепою вони сказали, вже будуть займатися, ось зараз починають займатися щелепою.
Родина Владислава в очікуванні відповіді, але боїться втратити час і перебуває у стані розгубленості, що, як за такого пацієнта, не візьмуться, куди звертатись далі. Тому рідні просять максимального розголосу.
Поки ще йдуть консультації лікарів, лікарів з Америки. Поки що ми не знаємо нічого наразі Достеменно. Тому я думаю, що, можливо, нам знадобиться ще, ще допомога і у цьому процесі.
Про своє поранення Владислав говорить спокійно. Це сталося в листопаді. Ніч, стрілянина, ворог поруч.
Только я вы, высунул голову из окопа, и в меня прилетело с С П Г. Станковий противотанковий гранатомет. Розкроїло голову, череп взагалі там на мелких осколках поломаний. Мені, мене хірург десять годин збирав. До евакуаційної машини я ще, можна сказати, що своїм ходом дійшов.
Знаєте, лікарі казали, що з таким пораненням люди не живуть. Не живуть, розумієте? А так сталося, що він сам вийшов з цього, ну, з допомогою своїх, свого побратима, він вийшов з цього окопу. Він сам дійшов до, до цієї машини, яка не мала бути навіть. То, знаєте, як зверху, зверху Господь послав оту машину, яка заблукала там, розумієте, і вони не розуміли самі, куди потрапили, і, а, мабуть, Бог знав.
На фронті є місце для див, правда?
Так, так. Ще дуже багато. Ну, я думаю, що все-таки Бог розуміє, що ми не агресори, ми не нападали на когось. Ми просто хочемо захистити себе.
Про Бога родина говорить багато. Нещодавно Владислав відвідав храм у Коростені, дякував прихожанам за молитви, а вони дякували за захист. Влада не призивали на службу, він пішов добровольцем десятого травня, нікому не сказавши.
Коли це сталося у Бучі Ірпіні, оці всі події, він дуже часто продивлявся відеоролики і всі ті події, і він навіть мені не показував, казав: мама, то дуже страшно, не треба тобі все це знати. А каже: мама, в мене є дитина, я не хочу, щоб вони прийшли і зробили те з моєю дитиною.
Він нікому не сказав, ні мені нікому не сказав. Він і мамі, мабуть, спочатку не казав, що він пішов добровольцем. І я як дізнався, я здивувався, тому що я знав, що він непридатний до військової служби. От. Але він пішов добровольцем, і як ми чули від нього, що він пішов, тому що він не міг терпіти, що таке знущання йде над нашим народом, над нашою країною, і в нього дитина, і він розумів, що хтось повинен захищати цю країну, і він пішов.
Ну, зрозуміло, що я не зможу його перебороти.
І він пішов.
І він пішов, так, він пішов.
Угу.
А мій, стар... мій середній брат, Пішов за ним слідом, пішов з ним.
Він зараз воює.
Так, так, він зараз, саме зараз на фронті знаходиться, знаходиться, я дуже за нього переживаю, дуже.
Це абсолютно цивільна родина. Владислав до повномасштабного вторгнення працював складальником меблів у Коростені. По життю оптиміст та гуморист. Жив щасливим тихим життям сім'янина. Але через російську агресію чоловік був змушений взяти до рук зброю.
Влад сьогодні має родину, він має важке поранення, він, він не має житла, наприклад. От. Я розумію, що зараз це питання не наразі, тому що сьогодні у нас без житла залишилися якби, ну, сотні тисяч людей, і потрібно всіх питання вирішувати. Но на майбутнє, якби я, в мене таке бажання, щоб влада не забула за цих воїнів, які такою дорогою ціною, якби дорогою ціною здобували перемогу для нашої країни.
Дружина Леся тимчасово покинула роботу, допомагає чоловіку адаптуватись. Трирічний син зараз у садочку. Підтримують Влада рідні, які пишаються його мужністю та відвагою.
Я маю повне моральне право казати, що Влад, він звершив подвиг, тому що він отримав поранення не лежачи в кроваті, він отримав поранення в той час, коли він вів бій. І тому я рахую, що держава має відзначити таку людину нагородами, це тими, якими він заслужив, от, всім іншим, що вона може дати соціально цій людині, от, і нашою пам'яттю, яку ми маємо зберегти для майбутніх поколінь.
Всем тяжело, терпим, ничего.
Да, всім тяжело.
Історію мужнього коростенця мають почути в державі та у світі. Такою ціною сьогодні Україна відстоює свою незалежність. Якщо ви маєте можливість допомогти, а саме знайти лікарів, зв'яжіться з родиною. Номер мами героя ви можете побачити на екрані.